Вітаю всіх небайдужих до долі України на своєму каналі. Сьогодні я хочу подивитися розклад для України на кінець 25-го року, якою буде наша країна у 26-му році, що нас очікує, українців, на своїй землі. В цій колоді кожна карта – це не просто подія, це живий міф, який говорить своїми символами. І якраз на основі міфів ми зможемо побачити приховані процеси, те, що ще не з'явилося у фізичному світі, але вже визріває в якомусь колективному полі. Ви знаєте, що зараз дуже багато змін проходить, різні перемовини. В першому відео ми подивимося, що чекає Україну, і щоб воно було не таке вже задовге, в другому відео я зроблю розклад на відносини України та Європи, України, Америки та України і агресора Росії. Яким же буде для нас грудень 2025 року. Знаєте, я почну не з того, що буде в грудні, а ця перша карта – це туз піковий. Я почну з міфології. Це Зевс, який ніяк не міг заволодіти красунею німфою, звали її Європа. Це наша Україна, красива, незалежна. Вона не хотіла віддатися Зевсу. І тоді Зевс, а він був дуже великим бабійом, він дуже зазіхав на інших, так як і Росія, на інші території дуже полює. І тоді Зевс перевтілився у бика і викрав Європу. Він її перевіз на острів Кріт і там споплюжив її. Але це вже в минулому, це вже сталося. Росія напала, і майже 4 роки ми знаходимося у війні. Туз піковий сам по собі – це карта перелому. Карта вважається більш негативною, на жаль, ніж позитивною, але ми в такому негативному стані і знаходимося зараз. Але це переломний момент. Звичайно, ми чекаємо на допомогу з-за океану, звичайно, ми розраховуємо на підтримку наших партнерів, але українці вже виснажені, зневірені. Багато хто опустив руки. Чоловіки, що я тут бачу? Я навіть не хочу це коментувати. Ви самі розумієте, про що я кажу. Всі втомилися. Ну, от квітка, яку тут, це душистий горошок. Вона якраз, ця квітка, і показує зараз, ми загубили свої орієнтири. Ми не бачимо визначеності, наче ведуться перемовини, але оскільки це не перший раз, то довіри особливої у народу немає. По букві це дипломатія, це налагодження стосунків, це можливість вирішення багатьох питань. І я бачу, що якраз у грудні Цей переломний момент, він поведе нас в іншому напрямку. Напрямок зміниться цей раптово, неочікувано для нас. Я думаю, що тут будуть втручання навіть вищої сили. Тут буде багато рішень союзників. Ці рішення можуть бути прийняті без попередження нас, дуже швидко, рішуче, іноді різко, десь якимсь обманом. Але все-таки я б сказала, що зміщення фокуса стане в наш бік. Нова хвиля підтримки якась може бути, або дуже важливий дипломатичний крок. Світ знову сколихнеться і зверне свою увагу на нас. Втомилися не тільки ми, повірте, світ теж уже втомився від цієї безкінечної війни. Так, а ми переходимо далі. Наступна карта 10 пікова. Ну, 10 пік вона ніколи не показувала ніяку радість, але це вже завершення якогось проекту. Десятка пік у цій колоді відноситься якраз до несподіваних подій. В грудні ми станемо свідками дуже неочікуваних подій, які вже почалися, але ці події не дуже приємні. Чому? Ну, по-перше, це Лаверна, богиня тіней, шахрайства, подвійних справ. Ця жінка в червоному дуже непроста. Це символ спокуси, магії, влади. І якраз ця чарівниця, вона вміла перетворювати людей на тварин. В основному вона їх перетворювала на свиней. Дуже часто люди не проходять випробовування грошима, владою, і вони перетворюються, я зараз кажу образно, і про дуже багатьох людей, не про якусь конкретну людину. Ви знаєте, що під час війни дуже багато хто відкрив своє обличчя, хтось збагатився, хтось чесно загинув на полі бою. Зараз я не маю на увазі одну якусь людину. Це все наше суспільство в цій карті. І кожен знає, яке він місце займає в цьому житті. По цій карті у дуже багатьох розвіються ілюзії. Але вся карта для України, десятка пік, це карта втрат. Дуже багато людей покажуть свою справжню природу. Дуже багато викриється залежностей, маніпуляцій, перевтілення різних ситуацій, і по цій карті буде зміна ролей. І буква ця Х, да, дуже багато чого ще залишиться невідомим. Але карта якраз про те, як хто себе поводив. Тут не тільки про окремих людей, але й про держави.
Тут і в лівому вуглу, бачите, вовк чи лисиця, яка зайшла на чуже подвір'я і краде птицю. Тут дуже близька до свого дому і довірена особа щось краде. Ця карта вся про якісь маніпуляції, про нечесність. І це все відкриється якраз до Нового року. Але богиня Лаверна, вона покровителька потаємного, да, і прихованих справ, обману, але також і викриття цього. Що по цій карті можуть бути домовленості, які скривають від України. Карта якраз показує дуже велику нечесність у всій схемі, яка крутиться навколо нашої України. Будуть зроблені дуже гучні заяви і серед нашої влади, і на міжнародному рівні. Партнери з Європи можуть вимагати від нас більшої прозорості. Це місяць дуже активної боротьби з корупцією та темними процесами всередині нашої країни. Я б сказала так, що грудень – це якраз той місяць, коли туман розсіюється, тінь зникає і все виходить на світло. Наступна карта – дама Бубнова. От якраз дама Бубнова, вона завжди для мене як якась дама, така вичурна, іноземка. Тут наскільки все добре, настільки все й погано. Чому? Я вже зараз дивлюся на ці кути і мені стає дуже сумно, тому що що це робить змій? Я не з центрального сюжету почну. Цей змій заліз у гніздо і зжирає майбутніх пташенят. Тому дуже сумно. Карта не дуже позитивна. Хоч дама Бубнова сама по собі нічого такого страшного не веде, але в цьому сюжеті вона відноситься якраз до циклу Троянської війни. За столом сидять боги, у них банкет. Тут ухвалюються дуже далеконосні рішення, а тим часом зжирають пташенят. Але все ж таки Паріс дає золоте яблуко Венері. Нам нададуть якусь допомогу, нам нададуть якусь підтримку, нас не залишать на самоті з нашим ворогом. Будуть якісь для нас привілеї. Але треба пам'ятати, що кому багато дано, з того будуть багато і запитувати. Треба буде зробити доленосний вибір. Дуже така цікава карта випала, вона не проста, вона не про те, що вони вже домовляться. Це тільки початок, кожен реве у свій бік. Мені тут подобається, що є буква О. Знаєте, з одного боку, це велика сила волі нашого народу і керівників наших багатьох, військових, які боронять нашу країну. Тут і взаємодопомога, і взаєморозуміння, і об'єднання навколо цілей. Але з іншого боку, знаєте, коли б там це ми дивилися на кохання, я б сказала, що тут дуже велика іде ревність. Тому мені здається, що ці всі наші союзники, вони навперебій почнуть розмовляти і розказувати, хто більше чого зробив і кого із них більше треба відзначити. Наскільки ця літера така і цікава, і перспективна для нас, настільки вона може показувати і залежність якраз від цих всіх ідей, залежність від цієї допомоги. Ну, тобто, що по цій дамі? Значить, європейські партнери будуть збиратися у форматі засідань, самітів, комісій різних. Ця карта прямо показує на дуже важливе колективне рішення щодо України, але не забуваємо, що це цикл Троянської війни. Що це може бути для нас? Ну, це може бути якийсь новий пакет допомоги прийняти, це ухвалення якихось документів щодо нашого руху, можливо, до ЄС. Ну, це мені так хочеться, тому я так і кажу. Але це може бути просто якась спільна декларація або ще якийсь новий політичний союз. Оскільки вони не хочуть нас бачити в НАТО і в Європейському Союзі, то я думаю, може, вони придумають для нас якусь нову форму, якийсь союз, який зможе в подальшому забезпечити нам мир. Тобто за столом переговорів будуть вирішуватися дуже важливі речі на користь України, задля миру в Україні. Ну, давайте трошки підсумуємо, що ж в грудні. Грудень – це місяць дуже важливих зовнішніх рішень і внутрішніх викриттів, міжнародних домовленостей, але всередині країни нам дуже багато чого треба почистити. Тепер давайте подивимося, які перспективи в Україні у 26-му році. О, а ви знаєте, 26-й рік уже мені більше подобається. Тут немає пікової масті, це дуже конструктивна робота. Ну і остання карта дає надію. Так, але почнемо все спочатку. В центрі цієї карти один із подвигів Геракла. Тут він долає гідру, було йому дуже непросто, але він все-таки справився із своєю поставленою задачею, довів до кінця свою справу. Але знаєте, тут іще знак зодіака рак, тому ця перемога, щоб ви розуміли, що я маю на увазі під словом перемога. Для нас закінчення війни – це вже перемога. Дати перепочити нашим хлопцям, дівчатам, які захищають, дати перепочити нашим дітям, які навчаються у сховищах, підвалах, дати перепочити матерям, які кожної ночі ховають своїх дітей від ракет та шахедів.
Тому припинення вогню – це для нас уже перемога. І оскільки тут знак зодіака рак, то я думаю, що десь на літні місяці настане мир. Хай перемир'я, але це буде мир. Але щоб розуміти до кінця, чому я не так рада за цю карту, Геракл не насолоджується повністю своєю перемогою. В його серці біль свою дружину та дітей, яких уже немає поряд з ним. Для когось перемога закінчиться з таким болем. І це є, і це правда. Ну, а ми рухаємося далі. Дев'ятка – це дуже важливі кроки. Це кроки вперед, це дуже багато роботи зробленої. Але тут в кутках з одного боку єврей, який рахує свої гроші, а з іншого боку торговець, який теж щось продає. Без цього не буває. І ми повинні знати, що поки йде війна, поки йдуть різні перемовини, хтось на цьому заробляє. Квітка клевер в центрі сюжету. Ця карта дає дуже велику надію на гарний поворот у 2026 році. Ми зберемося, ми знову станемо сильними. Це карта колосальної сили і витримки, це карта прориву, це карта завершення найбільш тяжкої частини боротьби. І 26-й рік – це рік, коли країна демонструє свою стійкість, і частина найгіршого вже позаду. От з середини літа почнеться нова ера для нас. Наступна карта в основі сюжету майстер досліджує свою філософську лампу. Під час виконання алхімічної роботи треба бути дуже уважним і обережним. До речі, це може бути і розмінування територій, проходити під цією картою. Знаєте, що мені піднімає настрій? В цьому році, да, буде все змінюватись. Це білий бузок, це квітка таких різних змін, але змін на краще. Це вже непогана карта, її тільки початок, гарний початок роботи, роботи професійної. Але ці зміни пройдуть не просто так. За цією картою дуже багато хто втратить свої посади і, звичайно, хтось отримає нові. Будуть нові відставки, виправлення кривди, буде багато рішень на користь України, юридичне оформлення дуже важливих статусів, міжнародні суди, трибунали можуть початися. Це рік, коли юридична частина війни стане ключовою для нас. Ну і остання наступна карта. З одного боку, ви тільки подивитесь, да, бачите, що тут Геліос на своїй колісниці невпинно йде вперед, рухається до світла. Бо Геліос за міфологією, він тільки один знав, як керувати цими кіньми, він возив сонце зі сходу на захід. А це дуже небезпечно. Якщо трошки з другою швидкістю піти, то сонце або нижче спуститись, то сонце якраз і випалить все. Це дуже гарна карта з одного боку випала.
Це рух вперед, рух вперед без зупинок, це масштабні зміни, значний прогрес, це швидкість, трансформація. Але не спішіть. Не спішіть. І хто хоче більше детально розкрити цю карту, почитайте самі міфологію, там суть в чому. У Геліоса був син Фаетон, який дуже хотів, ну знаєте, як у нас оце у батька є дуже крута тачка, і синок хоче взяти її покататися, а батько не дозволяє. Так от було і з цим Фаетоном. Батько йому не дозволяв, бо він знав, яка це відповідальна справа, але той одного разу підпоїв батька і взяв із нього слово, що той дасть йому повозить сонце. Ну і там не дуже все гарно закінчилось, бо він ще був молодий, недосвідчений. Ну, я буду надіятися, що це на карті тут Геліос і не дасть молодій особі без досвіду управління державою керувати і завести свою країну не в той бік. І тому дуже важливо в 26-му році не дійти ось до цього кутка, не почати сваритися між собою, не почати з'ясовувати стосунки. Тут поліцейський в цьому кутку, в лівому, тобто справ буде розкрито багато, справ розкрито різних багато. Квітка червоний клевер. Це квітка самообману, тому я думаю, ви розумієте, що не треба так тішитися тим всім змінам і думати, що вже все, от уже іще маленький крок і вже все буде позаду. 26-й рік – це рух вперед, це рух без зупинок. Будуть і масштабні зміни, і значний прогрес, і рух в напрямку Європи. Я думаю, що все у нас вийде. Але не очаровуйтесь, щоб потім не розочаровуватись. Бережіть своє ментальне здоров'я. Ну, а ми швиденько зробимо підсумок на весь 26-й рік. Тобто увага Європи до нас не закінчується. Та я думаю, і Америки теж. Да, будуть викриті якісь тіньові процеси, але будуть прийняті дуже важливі рішення союзників. Ну і 26-й рік, головне, що сила у нас є. Випробовування ми всі пройдемо достойно. Міжнародні юридичні перемоги і всередині своєї країни вони будуть. І буде великий рух вперед, і дуже структурні зміни. Я бажаю нашій Україні і всім нашим українцям миру. Я не хочу говорити слово «перемога». Це такими словами не кидаються. Дуже багато болі після цієї війни. Всім, хто хоче повернутися додому, ми вас чекаємо. Легкої вам дороги. Щоб всі дівчата і жінки дочекалися своїх хлопців, своїх синів. Щоб діти дочекалися своїх батьків. Миру нашій країні. А вам, українці, терпіння, наснаги, бережіть себе.
І не здавайтесь ніколи. Чекаю вас на наступному відео, на якому подивимось відносини між Україною, Європою, Америкою та агресором Росією, як будуть розвиватися стосунки в 26-му році. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекаю вас на новому відео.